Міноборони Росії заявило про атаку нібито п'ятдесяти трьох безпілотників у п'яти регіонах. Там нібито збили понад сорок дронів над Ростовською областю Російської Федерації. У Морозівському районі пошкоджена електропідстанція. Про це повідомив їхній губернатор Василь Голубєв. Також у цьому районі розташований військовий аеродром, де базується велика кількість винищувачів. Крім того, російське Міноборони повідомило, що нібито їхня П П О збила шість безпілотників над Краснодарським краєм та по одному над Курською, Саратовською та Білгородською областями. Коментарів щодо цього від української влади та військових поки що нема, але спробуємо обговорити це далі. Долучаємо до нашого ефіру генерал-лейтенанта у відставці Ігоря Романенка. Пане Ігорю, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Пане Ігорю, ось маємо такі новини. Наразі, на жаль, тільки від російських ЗМІ, російського, російського Міноборони і от від їхньої влади. І губернатор Саратовської області Роман Бусарагін на бавовну в Енгельсі відреагував о пів на сьому ранку і заявив, що в місті ліквідували безпілотник, постраждалих і руйнувань ніяких немає. Але зазначимо, що в цьому пункті розташований військовий аеродром. Також лунали вибухи на південний, лунали вибухи у Морозовську, там на три кілометри на південний захід розташований також військовий аеродром. От хочеться про ці аеродроми загалом поговорити. Чи можете нам розповісти більше загалом про них, як Росія їх задіює у війні проти України, які там літаки розташовуються?
Я в свій час в минулому сторіччі починав службу в радянській армії саме з Ростовської області. І тому там зенітний дивізіон, який ми будували, озброювали, заступали на бойове чергування, був між Ростовом-на-Дону і Таганрогом. Тобто в Ростовській області є сеть аеродромів, є засоби протиповітряної, а тепер вже протиракетної оборони. І, безумовно, росіяни намагаються по максимуму їх використовувати. І з тих, що відомо, саме Су тридцять чотири – це носії керованих авіаційних бомб, які більш всього дошкуляють нам в проведенні оборонних дій, як відомо, на півдні. І тому метою, воєнною метою є знищення самих літальних апаратів будь-яких, але в першу чергу цих ну, фронтових бомбардувальників, а також більш сучасні, ніж Су двадцять чотири, наприклад, який залишається у нас, а також руйнування сіті аеродромної знищення локаційних станцій, які виявляють в повітрі наші засоби повітряного нападу. Ну, вимагати від нашої влади, чи щоб інформували відносно того, скільки наших і що саме наші ці засоби в умовах ведення війни, ми бачимо, недоцільно, тому що, скажімо, апологети російські використовують будь-який привід з цього приводу, з цього, всіх дій, щоб піднімати на рівні міжнародному. Ми знаємо, після ударів на, по гуртожитку в Татарстані провели резолюцію в органі-, аж в Організації Об'єднаних Націй, засуджуються нанесення ударів по цивільним об'єктам, але не враховують те, що ці об'єкти знаходяться на заводі, воєнному заводі, там працюють люди, які складають шахеди, які щодня, я це підкреслюю, б'ють по Україні, і щодня відбуваються злочини, міжнародно визнані злочини відносно атак на наші цивільні об'єкти, і гинуть від цього люди, цивільні наші люди, не тільки військові. Росіяни потужно намагаються роздмухати інформаційне приводи навколо Крокусу. Вони таким чином, Путін допомагав проведення цих подій по Крокусу. Чим далі, тим більше фактів підтверджується, тому що якщо і робив цей ІГІЛ, росіяни, їх спецслужби знали про це, але їм був повинен, потрібен привід для того, щоб здійснити от такі інформаційні акції, для того, щоб для помсти залучити відповідних людей. Ті шахеди, які щодня, підкреслюю, прилітають в Україну і по заводам, де виробляється, ми наносили удари і будемо це робити далі. Так от, ми вже відомо, що на них написано за Крокус і все таке інше. Тобто роблять вони, займаються тероризмом спільно з ігілівцями, але, скажімо, напрям інформаційний і геббелівський такий підхід, чим більше брехні, тим більш правдиво вона буде подаватися для глибинного народу. Тому це зрозуміло. З точки зору воєнної, в Ростові-на-Дону, в самому місті, там штаб був Северо-Кавказького воєнного округу, зараз свій час, зараз штаб, який управляє діями угрупування Збройних сил Російської Федерації, які діють на території України, і тому там більш чим потрібно, чим, можливо, воєнних об'єктів, на яких треба здійснювати вплив, наносити удари. І українська сторона це буде безумовно проводити, а інформаційне забезпечення цього процесу повинно бути на користь дій України. Його треба відповідним чином виважено проводити.
Пане Ігорю, чи вдасться, на вашу думку, українській стороні перенести бойові дії на російську територію, а, ну, байдуже в якому форматі, принаймні, хоча б ось в отакому, як атаки безпілотників по військовим об'єктам?
На мій погляд, слово перенесено буде, якби це не зовсім коректно. Ми бачимо, що це відбувається вже зараз. І ці зусилля, ці дії, значить, збільшувати кількість, нарощувати в цьому напрямі зусилля для того, щоб бути більш ефективними. Тому що чітко уявляти, що на підприємствах воєнно-промислового комплексу виробляється зброя, яка щодня ді, застосовує країна-агресор по, по території України, по об'єктам на території України, по нашим військовим, і тому це спротив, і ми будемо боротися по об'єктивним законам війни ведення. Вони вимагають такого підходу. А відносно того, що потужності паливно-мастильні у них будуть зменшуватися, це означає, що зменшуються можливості ефективних дій групування, в тому числі, в першу чергу, Збройних сил Російської Федерації, які діє на території, на наших територіях. І якщо там у американців вони теоретизують з приводу того, що може підняти ціни на бензин, поки ще цього не відбувається. І це таке спірне питання економістів в цій царині відносно того, що така пряма залежність. Але поки вони це з'ясовують, а у нас гинуть наші і військові, і цивільні, і, значить, і такого, такого напрямку вони були, є і будуть залишатися.
Пане Ігорю, два дні в Брюсселі відбувалася зустріч міністрів оборони країн-членів Альянсу. Крім того, вчора відбувалося засідання Ради Україна-НАТО, і після цього засідання пролунали заяви, дещо схожі між собою. Зокрема, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив після, під час прес-конференції після засідання про те, що західні союзники перевірять свої запаси озброєння, щоб знайти більше засобів протиповітряної оборони для України. Після цієї ж зустрічі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба і Німеччини Анналена Бербок повідомили у відеозверненні в мережі Ікс про те, що Німеччина ініціює терміновий пошук систем протиповітряної оборони для посилення українського захисту, зокрема «Петріоти». Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому тільки після е, таких масованих російських обстрілів ми починаємо чути від наших партнерів міжнародних про те, що вони починають лише зараз десь шукати ось ті залишки, «Петріоти», засоби протиповітряної оборони, аби захистити українське небо, хоча війна в Україні триває більше двох років, повномасштабна саме, широкомасштабна, і нам ця допомога, цей захист потрібен постійно.
Тому що нам треба розуміти, що незважаючи на те, що дійсно третій рік іде війна, що союзники у нас є, вони допомагають, ми їм дуже вдячні, але треба чітко уявляти, що в цій війні, особливо в результатах цієї війни, є різні позиції самих українців в цій війні і наших союзників, їх досить багато, це добре, але позиції у них, позиції у них можуть бути різні. І ми це бачимо, як це проявляється з боку американців, найбільш потужного нашого союзника, який гальмує ці процеси майже півроку по наданню допомоги, скажімо, стратегічно, і європейці, які якби прокинулися, які бачать, ці, які наслідки може бути такі зміни в допомозі, шукають свої резерви. Але велика інерція. Скажімо, останній час німці проявляють активність, останній їх транш більше півмільярда євро, куди входили і так необхідні нам і пріоритетні і боєприпаси, і засоби протиповітряної оборони, і гепарди, скайнекси, і якби запчастини до Петріота, можливо, і самі батареї. Це питання, скоріше всього, закрите, і як і що буде відбуватися, але що потреба в цьому є, ми відчуваємо на собі майже щодня. І тому ті процеси, які зараз відбуваються, в тому числі і на роботі структур, про які ви вже говорили, вони принципово важливі, але важливі не просто розговори. Ми бачимо, скільки ми чули і зараз продовжуємо чути від американців, що вони з нами до кінця, а питання досі не вирішується. Хоча такі можливості є, ми бачимо, як це реалізується, наприклад, в напряму Ізраїля, який, скажімо, проводить наступальні дії на об'єкти хамасовські, саме наступальні, і вони, скажімо, не підтримують американці ці дії, але підтримують зброю і техніку набагато вартісніше, чим надають нам. Тобто літаки еф тридцять п'ять не порівнянні зі старими еф шістнадцять. Але ми обороняємося, а американці не знаходять можливості допомагати нам на поточний час і гальмують процеси, наприклад, передачі літаків ще з кінця минулого року. Там всі ці питання вже готові, треба наступні кроки робити, але є перегони президентські, і ми від них маємо те, що маємо. Треба працювати і з ними, безумовно, що робить наше воєнно-політичне керівництво, і з представниками Європи, тому що європейці більше відчувають на собі подих гарячої війни, і вони, незважаючи на інерцію, все ж цей маховик допомоги розкручують і підсилюють. Будемо мати надію, що це буде, побачимо перспективне рішення і постачання озброєння техніки в Україні.
Будемо сподіватися.
Пане Ігорю, дякуємо.
Дякуємо вам за те, що долучилися. Це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці.